Що таке Луганщина для нас, луганців та луганок з різних країн? За що ми пам'ятаємо і любимо цю прекрасну землю, з якої сонце розпочинає щоденну мандрівку над Україною? Я, Ліза Романова, пропоную послухати наших земляків і не тільки, чому Луганщина – це Україна і за що таке її можна любити. Культовий український письменник Сергій Жадан розповідає про своє рідне місто. Мені справді було важливо і цікаво писати про ті місця, де я народився, про Старобільськ, якого фактично немає в літературі, на превеликий жаль. Попри те, що там чи звідти завжди були якісь письменники. Іван Світличний, Іван Савич там жив. Іван Савич, справжнє ім'я Лук'яненко Іван Савич, занесений в енциклопедію «Народжені Україною». Це видатний український письменник та журналіст, талановитий перекладач, член Спілки письменників України, викладач української літератури, ветеран Другої світової, в'язень сталінських таборів, почесний громадянин міста Старобільськ. Іван Савич народився 19 січня 1914 року в селі Савинки Корюківського району Чернігівської області. Писати вірші почав рано, в 14 років, писав багато та видати першу збірку поезії з вічних джерел вдалося лише в 1957 році, за 16 років після її створення, коли поетові виповнилося 43 роки. Велика перерва між написанням збірки та її виходом у світ була спричинена війною, під час якої Савич служив у розвідці, потрапив у полон, а у повоєнний час під репресією. Після повернення Івана Лук'яненка з таборів півночі СРСР одна за другою побачили світ збірки «Позивні з майбутнього», «Щаслива та доріженька» та інші. І вже в 1959 році він стає членом Спілки письменників України. Видатні класики української літератури вважали Івана Савича талановитим поетом, дослуховувалися до порад, захоплювалися його творчістю. Знайомство з Сосюрою, Рильським, Бажаном відіграло неабияку роль у становленні творчого потенціалу митця.
Для багатьох творів Івана Савича властиві біографічність, документалізм, але це не заважає їм бути високохудожніми, навпаки, надає загальнолюдських рис. Увесь біль і радощі свого життя поет майстерно віддзеркалив у власній творчості, тому вивчення творчого спадку письменника в біографічному контексті є актуальною темою дослідження сучасного літературознавства. Проблему розвитку історії та тернистого шляху української мови порушувало багато письменників і України, і світу. Нерідко їх дивує, скільки випробувань випало на долю пісенної, мелодійної української мови. Іван Савич у своєму вірші «Мова» порушує питання вільного розвитку мови, її історії, шляху становлення української мови як державної. Вона росла, мужніла з року в рік, дзвеніла в пісні, в казці, в серці люду. Мова за Савичем – це друга мати. Для нього вона і вода, і повітря, і життя. На думку поета, не можна не любити те, чим ти дихаєш, а він дихає саме мовою. Мова його вірша не складна, не надумана, а звичайна така, у якій немає навмисно придуманих виразів, вишуканих образів, але вірші Івана Савича просякнуті наскрізь любов'ю та повагою до історії розвитку мови і до кожного етапу її становлення. На 85-річчя Івана Савича луганський поет і художник Григорій Половинко подарував ювіляру картину, на якій був зображений сам Іван Савич верхи на коні з шаблею в правій руці. Назвав автор цю картину «Козак Старобільщини». Подарунок припав Івану Савичу до душі, адже він дійсно з гордістю носив прізвисько «Козак» і до цього ж перебував у Чернігівському козачому полку. І якщо Володимир Даль підписував свої твори як «Козак Луганський», то Іван Савич, почесний громадянин міста Старобільська, по праву міг бути названий козаком Старобільським. Про свою любов і повагу до маленького міста поет написав майже у 20 поезіях, одна з яких має назву «Рідному місту». Моє те рідне місто Старобільськ, мій тихий дім, де проти вікон квіти, моя сім'я і труд, мій хліб і сіль. Багато бачив я країн по світу, до тебе ж линув серцем звідусіль. Іван Савич – ціла епоха, творча історія та гордість міста Старобільськ, Луганщини та всієї України. А я пропоную послухати вірш Івана Савича про інше місто Луганщини, моє рідне місто Сєвєродонецьк. За часів Другої світової війни на військових мапах він був позначений як квадрат 48-103.
Так ось він, квадрат 48-103, де жовті піски ворушили вітри, де з краю вузької глухої дороги з вітрами змагались кущі клишоногі, звідки було видно, як після боїв в диму Лисичанськ, як від горя темнів. Мені не забудь цей піщаний квадрат. Тут друг мій Степанко, поет і солдат, упав, як на смерть ми стояли в заставі, а полк відступав не з піснями, не в славі. Засипав я друга у ямі сухій і місце позначив на карті своїй. Я дав собі слово людини бійця, як ворога знищим, на берег Дінця прийти і насипать високу могилу, та ще й посадити берізоньку білу, щоб видно було із далеких доріг, де впав мій Степанко, де друг мій поліг. Дороги, дороги, нема їм кінця. Не скоро прибув я на берег Дінця. Стою і здається, що я заблудився. Нема ні пісків, ні кущів, ні узлісся. В будовах у парках розбились вітри. Так ось він, квадрат 48-103. Дерева вгорі, наче арка легка, дзвенить під ногами асфальту ріка. Величні будови, високі будинки здіймаються в небо й струнко, і гінко, а сонце схилилось на крани згори. Так ось він, квадрат 48-103. В саду обеліск, там іменні бійців, що в битвах колись полягли при Дінці. Мій друже Степанко, поете мій милий, пробач, що не зміг я насипать могили. Народ наш тобі усім, хто поліг, як пам'ятник, місто новітнє воздвиг, пульсує життя, угорі прапори. Так ось він, квадрат 48-103. В описі до подкасту я додаю посилання на сайт Сєвєродонецьк онлайн, на сторінку, де опублікована книга сєвєродонецького краєзнавця Сергія Каленюка «Сєвєродонецьк літературний». Там у 8 главі наведено лист, де пан Іван розповідає історію вірша і історію визволення Сєвєродонецька у Другій світовій війні. 1 лютого 1943 року селище Лісхімбуд, майбутній Сєвєродонецьк, було відбите у німців радянськими військами 41-ю гвардійською стрілецькою дивізією під командуванням генерал-майора Іванова за підтримки танкістів 110-ї танкової бригади 18-го танкового корпусу.
22 липня 2024 року Сєвєродонецьк Луганської області України мав би відзначати 10-ту річницю другого визволення, цього разу від російських та підконтрольних ним бойовиків. Натомість наразі місто переживає ще одну окупацію. Збройні сили України отримали наказ відійти із Сєвєродонецька 24 червня 2022 року після важких боїв на шостому місяці повномасштабної російської агресії. Але ми, Україна, обов'язково повернемось в Сєвєродонецьк, в Старобільськ, в Луганщину. 22 липня сєвєродончани всього світу вітали одне одного і поранене, поневолене місто з днями визволення, минулими і майбутнім. І ми впевнені, що він настане. Бо Сєвєродонецьк, Старобільськ, як і вся Луганщина, це Україна. Так було, так є і так буде.